Історія породистого неврозу починається з доволі банальної появи булочки у нас вдома. Вона була просто куплена в розпліднику. Родослівна у принцески така, що це я маю їй тапки носити. Як і в багатьох королівських сімейках, що там тільки не заховано.
Батя з доцею, брат з сестрою і відношення як до елітного товару.
Тесльонді дісталась аристократична нервовість, букет фобій і нестабільна психіка. Справжня монархиня. Тоді я ще не знала, як виховувати королівських нащадків, і коли умняшка почала крошить хату, звернулась за порадою до заводчика. Ну, типу, людина розводить собак, отже шарить виховання. Та хуй там. І порекомендувала мені кінолога радянської школи, нешановного Шаргородського. І якщо що, совка вже давно немає, як і розвитку цієї гілки кінології. Півтора місяці булочка жила в пансіонаті биття, покарань і домінування головного мозку. За сімсот баксів хрупку психіку ніжного створіння остаточно доламали, і наслідки я виправляла кілька років антидепресантами, купою бабла і зусиль. Не будьте такими дурачками, як я, і запам'ятайте, оту херню про те, що людина має бути вожаком зграї, і теорія домінування розвінчали самі вчені творці цієї теорії через десять років після створення. Але, на жаль, вона встигла закріпитись, і її адепти досі успішно промивають мозок людям і стрижуть бабло, калічачи собак.
Але.